Молитва за дітей-сиріт. Небесний Отче, поблагослови дітей-сиріт, залишених, позбавлених даху над головою, голодних і страждаючих. Вилий на них повноту Твоєї любові і Твого милосердя. Даруй їм стати усиновленими в родинах, які любитимуть їх і піклуватимуться про них, або повернутися до своїх батьків. Зціли їхні серця від недуг та страждань фізичних і духовних. Відкрий серця їхніх батьків до пізнання Твоєї правди і любові, до покаяння та успадкування Божого Царства на віки віків. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвята Діво, без гріховної плями зачата, і в самому своєму непорочному зачатті освячена всіма дарами Святого Духа, відповідно до призначеного тобі безмірного достоїнства Божої Матері. Ти Богом від віків була призначена на те, щоб разом із Твоїм Сином стерти голову ворога нашого роду, пекельного вужа, і тим примирити людство з Богом. Ти, цариця сотворінь усього світу, чесніша від херувимів і славніша без порівняння від серафимів. Тебе єдину по Христу Всемогутній збагатив усіма скарбами своєї ласки, так що серед творів його рук навіть думкою не можна собі уявити величнішого діла рук Божих. Та не тільки за життя, але й у своєму успенні відзначив тебе Бог понад усіх, переселивши з душею і тіло у нетлінне життя. Мати Ісуса Христа, тобі всім завдячуємо, бо ти дала нам Бога, Спасителя нашого, а через Нього ти зберегла нас від смерти і дарувала нам життя. Пресвята Богородице, хто зуміє висловити велич Твоєї материнської любові до нас? Хто ж зможе перелічити ті всі Твої щедрі добродійства, якими обдаровуєш своїх дітей? Тому й моя любов до Тебе лине, бо знаю, що Ти не погордиш малим і нужденним даром любові мого серця, але приймеш його ласкаво, бо від віків ще ніхто не чув, щоб ти когось, хто вдається до твого серця, без надії залишила. У тій вірі прошу тебе, наймиліша мати, і моє прибіжище, будь милосердна до мене, що величаю Твоє непорочне зачаття і призиваю Твоє святе ім'я, Маріє. Амінь.